Привіт, сьогодні ми продали цю квартиру. А, а що всередині? Ладно, давайте тут трошки поживемо. Закриваємо за собою двері, бо це книга. Так, с- що тут є? В тому чи нічого немає. Понятно, тут щось пуста квартира. Пустишка? Так, с- о, тут є той, телевізор включається. Прикольний такий. Зараз. Прикольний. Так, с- дивимося, дивимося, що тут таке. О, а що в холодильнику? <laughs> Ніфіга тут їжі. Що мені, що мені би вибрати? О, я знаю що, давайте піцу візьмемо. Вона апетитна дуже. Вона дуже апетитна. Беремо її собі. Так що будемо жрати. Ну, їсти. Так, ладно. Поставлю на тумбочку. Я на диван буду. Мені бабуся казала не їсти на дивані, але мені пофігу, тому що я нічого не іспачкаю. Ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ам-ам-ам-ам. Ам-ам-ам-ам-ам-ам. Все з'їв. Я... Ладно, я що, що ще проголодався? О, бутик. Бутик є. Нарешті я хочу нормально перекусити бутиком. Поставлю на тумбочку, тому що той, щоб сісти. Пам'ятаєте то правильно? Мені бабуся казала не їсти, але я з'їм, бо тому що я нічого не іспачкаю. А то що за гетчик, ясно. Ладно, вже нічка, лягаю спати. Ех, ех, сі- нове відео вийде скоро.